Поєднувати. Висівала в середині березня легкий нейтральний торф, пророщую теж в неопалювальній теплиці. Дзвоники карпатські Ізабель. Я ще в роздумах, де я їх буду вирощувати. Рослина багаторічна, гарно проростає як в тіні, так і на сонячній стороні. Наш регіон, Рівненська область, помірно зволожений, тому можуть бути зливи. І ґрунти у нас переважно глинисто-болотні з домішками чорнозему. Тому частину рослин висаджу в кашпо, а інша буде проростати на південній частині саду. Схожість дзвоників карпатських Ізабель має сто відсотків. Розсада стійка, витривала, хвороб не маю, шкідників теж. Потрохи розсаду буду вже розпіковувати. Ну і наостанок розкажу про дзвоники персиколисті водограй. Ця квіточка знайома мені з дитинства, її висівала завжди моя мама.